Всем привет, с вами Кира и Саша.
Привіт-привіт! І, і ми продовжуємо грати в хардкор.
Все мы тут появились вообще вроде. Угу, да.
Тут ми показуємо трошки, що було в минулій серії.
Да.
Ми будували будиночок під землею. Отакий от маленький.
Я вспомнила шутку. В лесу водилась елочка, и кто ее водил.
Давай.
<laughs> Да.
<laughs> Така у нас початкова база тут.
Кто еще не смотрел первую часть Хардкора и один блок, пойдите на наш канал и подивіться обов'язково, и потом вернитесь к нашему видео.
І подивіться обов'язково. І поставте лайк нашому відео.
И подпишитесь, чтобы видео, которое появлялось, не пропустить.
О, так, так, так. І ось так ми трошки розбудували нашу базу. Розказуй.
Пшеничка росла, а идет постоптал волк и съел.
О, да, пшеничку потоптав, потоптали, це погано.
Такая шуточка.
Ну, починаємо, починаємо, продовжуємо грати.
Вот наша...
Ми будемо шукати.
Ты дивись, не упади.
Я стараюсь, я держу, тримаю shift.
Так, я пойду попью чайку.
Так, ми шукаємо селище. От чому ми забрались так високо, але нічого не видно.
Ммм, какой вкусный чаек.
Заберемось ще вище. Я теж хочу чаю. Зроби мені чаю, будь ласка.
Окей.
Нема тут селища, але воно є. Я знаю точно, що воно десь є поряд, але його не видно.
Все сделала, можешь идти уже. Вот я тебе принесла.
Добре. Шукай селище, я пішов пити чай. Ось це наш портал в пекло. А от
А что, ты уже попью чай?
я п'ю чай, і, і ось ця галявинка, мені чомусь хочеться туди піти і пошукати там, саме там селище.
М, так, так. Угу.
Підемо туди.
Да. Так, а сначала надо поспать на красивому виду. Так.
І ми пішли, пішли, е, пройшли далі цієї галявинки, і ось що ми знайшли.
Угу. Деревня!
Тут є селище.
А давай построим тут замок.
О, це нам потрібно.
А давай построим замок.
Добрий обмін, да?
Древний.
Е, ізумруди на, яй... на яйця.
Угу.
<laughs>
<laughs> Да. На все штучки.
Построїмо замок, це дуже гарна ідея.
Да. А давай кучу котов заведем.
Давай, я люблю котиків. Як багато тут селян.
Тут должно быть очень... О, они целовались.
Надо дати їм хліба.
Эй, селяны, может, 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 свинюшку погладим.
Так, селяни, ну, е, хочу вам сказати, ви будете працювати на нас.
<laughs> Я ловлю рыбку.
Е,
О, поймала!
а що ти піймала?
Рыбку с отсюда, <laughs> с грядки.
Листочки. Ей, де твоя. Де ти рибка? Ти чому ще не розводиш тут рибу?
Так разводил. Вот у меня одна рыбка есть в инвентаре.
Так, е, давай заберемось повище і подивимось ще раз. Дождемось ночі, подивимось на горизонт.
Вау.
Е, іноді так буває, що поряд з одним селищем є ще одне селище.
Красиво. Угу.
Але треба трошки... Е,
Только все там где-то, не помню сколько посетив, но мало.
треба, щоб нам далі було видно.
Угу.
Е, ну, вже темніє. Можливо, нам пощастить щось побачити цікаве. Який захід сонця.
Там должно быть светло, что деревьев. Вот так светло.
Так, так, так. Зараз буде...
Надо еще повыше.
Бачиш, там ще появляється на горизонті трошки. Давай тепер уважно дивитись. Ось, ось, дивись. Я так і думав, що десь поряд буде ще одне селище.
Так. Там кузница! Кузница это клетку?
Да. Да.
Так, сегодня отправимся в деревню.
Тепер я хочу прокопати тунель, підземний тунель в обидві два селища.
Да.
Це наша пшеничка росте.
Мы, если что, уже богатенькие.
Да, це наша е, ферма павуків. Ми її трошки прикрасимо, щоб тут було гарніше. Так, я пішов пити чай. На, е, прикрашай тут все.
Так, так, тут надо. Чё? Да пауки, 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 на тебе, на вам по жопе за каждое сердечко.
Ей, ти прикрашаєш тут все, чи павуками балуєшся? <laughs> Я... Е, щось я не можу знайти печиво. Ти що, все печиво з'їла?
Печу, печу в, в последней полочке.
Немає тут уже нічого. <laughs> А, ось є, так.
Ты не в ту полочку, кстати, ты в левую полочку, а я в правую.
О, моє улюблене шоколадне. О, так. Смачно було смачно. Ось так прикрасили ми тут ферму павуків.
Да.
Ну, добре.
Вот, смотрите, какая красивая у нас. Тут так, тут эм, прямо пауки.
Йоу, ми тут знайшли сундучок.
Так.
Нічого, зараз подивимося, що тут є. Ну, як завжди. А, ну тут є бірка. Я думав, нічого цікавого, але ми знайшли бірку.
На зомби, на зомби, на зомби, на зомби.
А тут ми, тут ми копалися під землею і знайшли зомбі, і знайшли спаунер, і навіть тут є книга одна зачарована.
Мы тут сделаем зомби вот цей. Как там, ферму.
Ферму. Так, обов'язково ми зробимо тут ферму зомбі.
Я учусь зомби бить. На зомби, на зомби, на зомби, на, на, на.
Це наш підземний тунель. О, приємно знайти діамантик. А тут ми вже побудували будиночок в першому селищі.
Кстати, у нас есть незеритовый нагрудник.
Так.
А вот я тут все прикрасила так красиво.
Молодець, гарно, гарно. Я так прийшов, і тут раз, і так і гарний будиночок.
А смотри, какой еще там. А тут еще есть кузнечики.
Так, це перше селище, яке ми знайшли.
Да.
І тут у нас такий будинок. І напевно ми тепер будемо.
Я такая голодна.
Буде у нас тут база, друга база.
Пойду попью чаю с печеньком.
А це наш перший котик.
А ты не съела чай?
А це ти назвала його Зефіром? <laughs>
Да.
Прикольно.
А это, кстати, будет нычечка. Нычка.
Котик. А, такий гарний котик.
Я пойду попью чаю.
Давай, давай.
Эм, а будь ласка, можешь пока что с котиком поухаживать там?
Да, я зараз йому за ним поухажую. Ой, не проходьте мимо називається. А це, це ми зробили тунель в друге селище.
Я тут кошечку нашла, милотушную.
Ой, яка миленька. Це друге селище, але ми поки що, поки що повертаємося до іншого селища, сюди, можливо, повернемось пізніше.
Ключ кот был. Такой вкусный чаек был. Где он такой вкусничий? С лимона.
А в мене є ще одна ідея.
Ой.
Підземний тунель у нас вже є, тепер треба побудувати дорогу на землі, дорогу від нашої бази до селища.
Только надо замок сделать. Замок, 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 замок.
Будемо робити замок. Будемо, обов'язково будемо робити замок. Але зараз нам... Зараз тут...
Зеркало одна ступенька. Все, я все делаю.
Молодець. О, треба поспати, поспати. Який котик. Не, про... не пройдеш мимо. <laughs> Обов'язково треба погладити і погратися.
Я его глажу. Так, тут будет ось такая комната.
Ще то це ферма, ферма зомбі.
Да, да, я просто тут комнату такую взяла для себя. А что, тут надо было ферму зомби делать?
Так, де, де, той, де той центр? Де той центр?
Я бы...
Ось він.
Может, тебе чай сделать?
Ого, я вже не можу пити чай.
А я могу.
<laughs> Так, так, так.
В лесу водилась елочка, и кто ее водил?
Так, у нас зараз зима, да, і хочеться співати пісні про, про йолоч, про ялинку, про Новий рік.
Угу. И шуточки делал.
Скоро Новий рік.
В лесу водилась елочка, и кто ее водил?
Да, і зараз е, зомбі принесуть нам подарунки до Нового року.
Да.
Там всяка броня не потрібна, там морковка, картошка, в общем, залізко.
Я буду говорить, я буду, они там помогают, я там будет делать супчик.
Да. <laughs> Все, зараз затушимо ці факели.
Главное, что это дырку не попасть. Да? Главное, эту дырочку не...
Смолоскипи.
Главное, эту дырочку не попасть.
Да, да, да. <laughs> Так. Зараз вони будуть спамитися.
Тридцать пять.
Сорок пять, сорок пять, тридцать пять, сорок бо.
У, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давай, подивимось, що тут, де вони. Ей, зомбі!
Ад!
Зомбі веде.
Ад! Просто ад.
Зомбі! Давайте спамтесь уже. А, смолоскип один не забрав. Ну ладно. Де зомбі? Я щось зробив не так?
Бракованная!
О, єсть.
Что за два?
Перші пішли.
Что за два? Какие глупости!
Ну, що поделать?
Супчик буду тут готовить.
<laughs> З морковки, з картошечки, да?
Да?
Курочки там. О.
Звоню, я не понял.
Ей, зомбі.
Хочу так вас ударить. Так, уголек, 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 уголек.
Ви натрапили тут на шахту з вуглем, не змогли пройти мимо.
Сагалек, сагалек, сагалек. Эй, скелет! А ну иди сюда!
Я тут на шахту натрапив, не зміг пройти мимо. <laughs> Треба добути
Угодя.
так, побільше, побільше.
Побещи уголек, уголек, уголек. Если что, якщо вы не знаете, я девочка с Кила, и у меня есть голос вот.
Ням-ням. О, ще, ще вугілля, ще вугілля. І повернемось, повернемось.
Я лесу родилась девочка.
Яка ялинка гарна. Повернемось скоро в наше селище і будемо торгуватися.
Что за ад факелов?
От тут у нас це наше селище, і будемо торгуватися з селянами.
Угу. Так. А, а тут наша, кстати, рыбалочка.
Подивимо, давай відпочинемо, відпочинемо трошки.
Вот тут у нас такая... Вот такой тут костер у нас, там рыбалка происходит.
Треба наловити рибки, пожарити, котика накормити.
Угу. То если что, там костер, чтобы рыбку жарит.
А тут у нас...
Если вы не знаете, то что рыбку можно быстрее жарить, жарить в кос...
Тут у нас...
на костре, чем в печке.
Ну, да, тут у нас... Дивись, тут у нас лучник, і, і він уже не хоче палки купувати. Негідник.
Ау. Вообще-то потому что уголь золото закончились. А ну уголь тут не закончились.
А, да, тут у нас фермер. Що в нього тут цікавого? Ми його прокачаємо.
М-м.
То, тортик обов'язково треба купити тортики.
Кучу тортов давай, купляй.
Йому, йому та, можна продавати кавуни, морковку, картоплю, тикву.
Все торты купляем. На весь инвентарь купляем ты тортики.
Лучнику можна продати палки, пав...
Угу.
нитки, вугілля.
Да.
В общем,
Полезные.
ми вирощуємо.
А мне ферма, знаешь, больше всего почему нравится?
Чому?
Потому что он продает печенье, потому что он продает печеньки, тортики.
О, майстер. Ну, в нього нічого цікавого не купиш, але продати йому є що. А тут у нас зброяр.
Забыл.
Ну,
Мастер, май.
трошки, мож... дорого, звичайно, але, але...
Алмаз, алмаз, изумруд?
Да, тут каменяр, дивись, йому можна продавати камінь.
Глину. А тут у нас, тут у нас чим, ну, да, він хоче, він хоче або ізумруди, або е, шкіру.
Получай. Угу.
Ну, в общем, йдемо далі.
Так.
Хто тут у нас іще є? Ми всіх, ми всіх закрили в дом, в, в домах, щоб вони нікуди не втекли від нас.
Кстати, тут дорожки поделала. Угу.
О, цьому можна продати вугілля, залізо.
А у нас как раз очень много угля, да?
Да. Ось.
Много не хватит.
Ну.
А потом все вот так вот надо будет сделать.
Так, да, діаманти, звичайно, не будемо йому продавати. Це він, це обійдеться він.
Угу.
О, він не хоче купувати вугілля.
Он диаманты за диамант подает изумруд. Изумруд не такой дорогой, чем диамант.
Да, ну це нам не потрібно. Але бачимо, що можемо е, нас, на, виторгувати багато діамантів за якісь звичайні ресурси.
Изумруд держит в руках.
Ми можемо наторгу, на, наторгувати багато ізумрудів за звичайні ресурси.
А...
Ну, непогано можна обміняти, але це дороговато в нього.
Угу.
Але деякі речі є дуже цінні у цих селян.
Да.
О, диви, рибалка.
Костер! Костер, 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 костер.
В нього, в нього можна, можна, щоб прокачати його просто.
Зачем мы костер купляем? Просто костер почти самый недорогой.
Подивитись.
А знал, что если изумруд и еще там рядом шесть рыбок, то значит там да, на две ячейки положить эти вещи.
О, так, так. Ось, оце дуже такий цінний, цінний селянин, тому що коли ми його прокачаємо, він буде продавати перлини Енду.
Угу.
І нам не треба буде охотитись на цих ендерменів.
Да. Эндерменов!
Ми купимо всі перлини.
Якщо вы потому что помните, как мы долго добывали в самом первом части Майнкрафта.
Ой, я заморився е, битися з ендерменами.
Как мы долго.
А тут, да, ми все купимо і просто, просто, просто.
Да. О, вот закладка.
Твоя улюблена. Ти вже, ти вже купила, ти вже купила вудочку зачаровану?
Может, она уже черная? Не, кажется.
Там, там. Куда ти біжиш?
Я бежу, я бежу, я бежу, я бежу, я бежу. Кого бежит я домой? Басик, ты где? Басик, ты где?
Який барсик?
Ой, какой Басик? Где все?
Зефір, там ще немає барсика. <laughs> Ой, зомбі. Що
Ой, я сюда!
Все.
Так, что-то скучно, надо что-то поиграть.
Так, тільки ні, нічого не їж. Нічого не їж.
Если я буду зомби кушать. <laughs> Берем вот це, берем плоти, да,
Да, це ми продамо. О, прокачали його. Ну, ну, купити в нього нічого цікавого нема, а от продати йому можна глину, камінь.
где тут? Угу.
От. Ну.
Зачем нам колокольчик? За три... Колокольчик за тридцать один изумруд. Зачем?
Знаєш що, треба обов'язково прокачати рибака, тому що в нього є, він продає бірки.
Да.
І це дуже добре, тому що їх десь знайти дуже важко.
Да.
Ну.
А надеюсь, и надо еще его так сделать, чтобы у него были самые маленькие скидки.
Ш... О, ось. Ось цього церковника треба прокачати. По повній.
А у тебя бывает бесплатно?
Ні. Також йому можна продавати золото, гнилу плоть. А це...
Кстати, я тут все украшала ему.
А цей вовну хоче, але дуже багато. Напевно, ми його не будемо прокачувати, якийсь він нецікавий.
Угу.
Що тут робить голем?
Он водился. <laughs>
Вугілля, кремінь, залізо. Ну, давай нам ізумруди. Всі свої ізумруди.
Папа, сейчас он будет мастером, сейчас он будет мастером.
Думаю, йому ще до майстра далеченько.
Мастер!
Майстер.
После изумрудного мастер.
<laughs> Ізумрудний майстер.
<laughs> Вот видишь, что у него алмазная штучка.
Да, діамантик був у нього там.
Так.
А цьому
Поди мастер.
цей дядько купує палки, кремінь, нитку.
<laughs> Поди мастер.
Але
Пиди мастер.
з нього можна купити багато стріл.
Ладно. Смотри, сколько она... Ого, сколько она стоит.
Так.
Что за ад?
Навіщо ми сюди прийшли?
Факелов.
А, я знаю, тут є паутинка. Зараз ми заберемо паутинку.
Я.
Де пауки?
Паучки. На, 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 на. А, на, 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 на.
Що, що ти їм даєш? <laughs>
Я ему, я их бью.
Так, у нас уже шістдесят опита, непогано.
шестьдесят три опыта.
Ну, шістдесят три. Так, нитка.
Так хорошо, мало.
А что будем делать?
Так, я пішов пити чай. Ти як хочеш, а я хочу чай.
Я буду бить этих пауков! Буду бить этих пауков! Где они? Так, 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 так. Так, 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 так. Так, ну, в принципе, нам хватает. Все, идем за... Так, тут сейчас... А ты что, уже попил чай?
Зачаровуємося. Ти будеш зачаровуватися?
Ой, я случайно закрыл проход. Я закрыл проход. Ой, нет.
Е, так.
Ам... Ну,
Ми трошки розбудували нашу ферму їжі.
о.
Ну, як сказати, ферма? Ну, садити все одно все потрібно, але збирати не потрібно. Отак, одним, одним рычагом вся їжа тут на дорожці.
Угу. Я есть. А тут надо тоже ежа все семечки. Семечки, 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 семечки.
Тут у нас морковка, бурячок, картошечка.
А-а-а.
Вирощуємо їжу.
Если что, если вы не знаете, я обожаю просто быть фермером.
Морковка, йди сюди.
Моя любименькая.
Ну, підемо продамо її.
Нет, не давай не продавать эту морковку. Он тебе есть.
Так, кріпер.
Крипер, я тебя ненавижу. У него прикольная мордашка. Я с ним хотела обниматься.
Так. <laughs> Ні, тільки не з кріпером.
<laughs>
О, так, що в цього лучника є цікавого? Зараз ми його майже прокачали до майстра.
Махивен, да. Видите, вниз если посмотреть там, то видите, там золотая штучка.
Давай, прокачуйся.
Вот он, мастер! Мастер!
Ну, в общем, нічого цікавого.
И вот видите, там алмазик.
А що це за там за скриня?
А-а-а.
Це ти сховала?
Да це мой склад, ну, тайничок.
О, це клад прям настоящий.
Тайничок. Це мой тайничок.
<laughs> У нас тут ще один фермер.
Угу.
Що з ним робити, прокачувати, не прокачувати, не знаю.
Да. А.
Морква, буряк. Ну, саме головне, що він нам дає ізумруди.
Я пойду посплю, слушай.
Ну, давай. Ей, прокидайся, ми тут прокачуємо фермера.
Эй, я уже сказала, посплю.
Це, це, це що за мотель?
Чан.
Так.
Все, я пойду посплю.
Хто тут у нас, у нас, хто тут у нас іще є?
Если пойду посплю, хорошо? Я пойду посплю, хорошо?
Рибалочка. Я теж хочу спати. Може, ти пограєш, а я посплю?
Давай сначала я.
Ну, давай я. Я тобі вудочку купив зачаровану. Ти хотіла її, йди рибач, а я пішов спати. Ей, спокійно.
Давай.
То что ты тут поделал?
Та я тут прокачую цю рибалку. Так, лучники. Що то цікавого. Ну, давай купимо у нього цей арбалет. Стріли. Так, ну що нам ця вудочка цікавого принесе? Може зараз з, з, з першого разу зловимо білку?
Нет, оно, короче, оно долго ломается.
О, рибка. Рибка. Прокидайся, тут рибка вже готова. Будемо їсти рибку.
Ты меня обманул, она еще не готова.
Ну, майже готова. Вон, дивись, зараз вже... Де котик? Я хочу покормити котика.
Котика нельзя покормить жареной.
Це взагалі-то сира.
А. Почти не хочет. Тортика. Тортик.
Ей.
Тортик. Тортик.
Ну, будеш на полу стояти.
Тортик.
Але як його з'їсти?
Тортик. Тортик.
Нам треба голод.
Тортик.
Треба голод.
Тортик. Тортики. Печеньки. Печеньки.
У нас пра... сьогодні свято. У нашого
День рождения у Байсика.
котика день народження.
День рождения у Байсика.
А, треба голод, багато голода, багато голода, багато голода.
М-м-м.
Да, треба багато голода.
Где вы, зомби? Ты что так на, на.
Нас треба зробити, щоб у нас був повний голод.
М Да, если будет полный год, то мы будем тыкаться.
Будемо втрачати сердечко.
Да.
Ну, давай подивимось, що ми, ми зможемо зробити. Три, три.
Пожалуйста. Нет, только успейте, успейте. Мы уже медленно бежим за этого.
Е... Ну, ці останні, останній голод, він майже не пропадає.
Я такая голодная, такая голодная.
О, ням-ням-ням-ням. З днем народження, Зефір!
С днем народження. Почти что я съесть тортик съела.
Мені б хоч трошки оставив.
Да.
<laughs> Ну, там у нас два тортика.
Оставила.
Я, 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 я другий тортик з'їм сам.
Ну да. Хорошо.
О, пшеничка вже підростає.
Угу.
Будемо хліб робити. Ми настоящі фермери. Я тут, поки ти спала, розширив нашу ферму трошки. Дивись, що я тут зробив. Прокидайся, прокидайся, прокидайся. Дивись, яка в нас ферма здорова тепер. А тут буде рости картопля.
Прикольно.
Дивись, як гарно вийшло.
Чё?
Ми тепер будемо багаті. Ми будемо багаті. Ми все це продамо і буде у нас багато ізумрудів. Ось така наша ферма маленька. А це картоха. У нього... Я зараз куплю в нього карти. Зараз він буде майстром. Буде майстром.
Пш-пш-пш-пш.
Так, все, я хочу спати. Іди торгуйся, я пішов спати. Ей, ще то моя черга спати.
Хорошо.
Я вже тут втомився грати, вже ці, ці цілий день граю.
Давай. Давай, спи.
Сплю.
Вставай! Вставай!
Ей, я тільки заснув.
<laughs>
Так, а ну давай подивимося, що тут.
Спи, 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 спи.
Ну, йому можна продавати м'ясо. Ну, все понятно.
Все, спи.
Ну, це взагалі він наглий.
Ты что, не спишь?
Хоче лише ізумруди. Ей, вставай. Іди покорми вон корівок. Воно молочко дають. Треба їх кормити. Чи я не знаю, навіщо, що я тут побудував, це щось в мене не, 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 не вдала спроба збуду...
Ферма.
не вдала спроба збудувати ферму корів, в общем. Ну да ладно. Ось.
Вот и день не заканчивается.
Да, у нас вже сорок четвертий день. Виживаємо в хардкорі.
Откуда ты читал?
Поставте лайк обов'язково цьому відео.
Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео.
Підпишіться на канал. Да, ось це дуже цінний селянин, він продає перлини Енду.
Он же мастер.
Він майстер, да. Нічого цікавого, окрім перлини Енду. Ем,
Еще бутылочек опыта. Если их купить, то мы получим очень много опыта.
ну,
Один опыт, одна бутылочка.
все, ми, підго... ми вже готові відправитися, відправитися в пекло на пошуки пригод.
Угу.
Ем,
А в том видео, когда мы были в пекле, скорее всего, еще победим дракона Энду.
ми вже були в пеклі. Ми з... там зібрали ось ці цінні ресурси, і тепер у нас є ось така броня.
Угу.
І тепер ми її зачаруємо.
И в следующей серии, скорее всего, победим дракона Энда, но не точно.
Але точно ми відправимось в пекло.
Угу.
Тому що нам треба знайти там фортецю одну, знайти там блейзів. А все це для того, щоб знайти портал в Енд. Ти що, заснула? Прокидайся.
Я не сплю! Я просто лежу.
Дивись, ми зачаровуємо нашу броню.
Вижу.
Залізного зачарованого повний сет. Оце би круто. Ну, добре. Будемо прощатись.
Всем пока-пока!
Пока-пока.
До следующего видео.
До зустрічі і поставте лайк.
Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить по следующее видео.
До зустрічі в пеклі.
До зустрічі!
Відправляємось в пекло.
До зустрічі! Всем пока-пока! До новых встреч! Не подпишитесь обязательно на канал.
Да, дуже круто грати в хардкор.
Да.
Дуже круто грати в хардкор.
Всем пока-пока!
Пока-пока.